Всім привіт! Хочу сказати, знаєте, як дуже важливо взагалі, в принципі, застосовувати систему у нашому житті, тому що, перш за все, наше життя, воно саме по собі воно є систематичним. Закони, які нас оточують навколо нас, вони є також систематичними. Сонечко встає, місяць також заходить, да? Тобто день, час, ніч, це все робиться і це все рухається по системі і по часу. І також наше життя. Ми народжуємося, проживаємо життя, ми старіємо, ми помираємо. І так відбувається у кожному. І окрім того, що в нас є три сфери нашого життя: це духовна, душевна та матеріальна. І в кожній із цих сфер ми плануємо, якісь ставимо цілі, щось плануємо, тому подібне. Тобто якась у нас є система, яка допомагає нам досягти певного результату. Також саме є і духовна сфера, і є духовна частина, складова, завдяки якій, взагалі, якщо ми візьмемо Слово Боже і Біблію, то вона показує, що завдяки духовній, душевній і матеріальній, тобто нашій матерії, нашій душі і нашого духу, людина взагалі є людиною. І духовна сфера – це дуже також важливо. Чому? Тому що якщо, наприклад, систематично кожного дня прочитувати, читати Біблію, чи взагалі мати спілкування з живою церквою і постійно каятися, тобто знати Слово Боже, то на базі Слова Божого ми будемо розуміти, в чому нам треба покаятися і в чому взагалі є наше покаяння перед Господом. Таким чином, ця система прослуховування Слова Божого і покаяння, вона буде призводити до того, що в нас буде мінятися в кращу сторону, серце буде мінятися і наш розум. Тому, знаєте, як ця система, вона дуже важлива, і систему треба застосовувати, в принципі, у будь-якій сфері нашого життя. Тому рекомендуємо вам також кожного дня застосовувати цю систему. Яким чином? Підписатися на телеграм-канал Салтаненко, підписатися на канали Салтаненко в Ютубі, на наш канал і написати нам коментар, якщо ви хочете дійсно духовного спілкування кожен день по заповіді Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос сказав, щоб кожного дня і молитву «Отче наш» ми читаємо, що там є такі слова, як «Хліб наш на сьогодні, хліб наш щоденний дай нам на сьогодні». І це все ми читаємо у Слові Божому. Тому кому потрібен і хто хоче дійсно вивчати з духовної сфери хліб насущний, напишіть нам, ми з вами зв'яжемося і будемо спілкуватися, і також ламати духовний хліб щодня для того, щоб міняти своє серце, міняти себе перш за все, і тоді буде мінятися середовище, в якому ми знаходимося, і суспільство, в якому ми живемо. Да благословить вас Господь.